Усіх вітаю. <clears throat> Сьогодні у нас друге січня дві тисячі двадцять п'ятого року, це місто Херсон. І у нас е, по плану наприкінці місяця повинен бути обзор по винограднику, як він пішов у зиму, ну, як він виглядає. Ну, ви чуєте, гепає. Все повернулось, все на місці, ер зе ес о по утрам. Ну, як це буває в Херсоні, будильнички не треба. Так, вас зранку будять залпи ер зе ес о, арта, ну, всяке таке інше. А ви за це відео поставте лайк, зробіть підписку, за що буду вам дуже вдячний. Подивимося, як виноградник пішов у нас вже в новий рік, але ще не новий сезон. То чому? Тому що я ще не проводив одну дуже важливу обробку. Прийшли морози і якось це все потерялось. Ну, давайте, це вальочок. По смаку, по смаку, по смаку вальочка дюшес плюс е, чайна роза при гарному визріванні. Цей кущик у нас в зиму увійшов, я його підрізав, е, залишив як є. Це е, Вікторія. У Вікторії гарний е, такий фруктовий присмак, свій, свій такий особливий. Оцей кущик, бачимо, в цьому році було гарне навантаження, невелика лоза визрівша. Є декілька побільше, але невелика. Тобі ж на цей сезон, який буде, треба залишити десь десять пагонів, дванадцять, або знижити, знизити врожайність, тому що йому треба розігнатися. Це у нас століття. Ну, Лідія, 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 Лідія. Ось тут все заросше, це все Лідія. На наступний рік планую, на наступний сезон, який наступає, планую на неї дещо поприщепити. Вийде, не вийде, не знаю, але плани такі є. Так, наступний це у нас е, полуничний, е, гарний смак землянички, плюс е, гарний мускат. Якщо не перевантажувати, буде ягідка, буде все. В цьому році навіть от клубнічний, бачите, яка у нього в цьому році лозина гарна. І ще ось тут наверху теж, от, оце все його лозинки. Тобто лоза на наступний сезон у мене по полуничному буде. Далі, далі у нас це агромаркет. В цьому році було велике перевантаження, але чуєте, що твориться? Оце у нас такий новий рік. Ось, так що, ну, маємо, що маємо. Так, оце аватарчик, оце у нас він, ой, аватарчик, агромаркет, оце поверху, бачите, теж його. Е, дав він гарний врожай, скоріш за все, його перевантажив і в якомусь місці, за того, що було дуже мало води, е, да, поліва майже не було, То почалась, як це кажуть, коли грона така всихає потихесеньку. Ну, то таке. Далі. Далі ось це. Ось це у нас подарунок Запоріжжя. Подарунок Запоріжжя із року в рік дає мені нормальну врожайність. Десь сорок-п'ятдесят кілограмів з куща. Визрівання гарне, лоза чистенька. Дуже цікавий е, клон. Я не кажу, що це саме подарунок Запоріжжю, але клон дуже цікавий. В смаку, в смаку у нього зелене яблучко. Ось у цього, ось, ось, да? Раз, раз, і наверху оце все він. Ось цього це самий ранній, самий хрумкий і мускат. Я не знаю, як його передати, але дуже смачний виноград, дуже смачний. Так, е, ось це, ось це, оце маленьке, оце маленьке, оце, це у мене проміневий. Проміневий був перевантажений, жорсточайшим методом перевантажений, так що на відновлення на наступний рік. Хоча урожайність була якась. Це муромець, муромець, муромець. Перше вино я роблю з муромця. В цьому році він дав мені трошки врожайності. Я планував десь сорок-сорок п'ять, він дав шістдесят два кіла з куща. І лоза така, ну, давайте будемо відверті, він навіть не стісняється. Так що, ну, що маю? Маю, то маю. Показую, що маю. Далі у мене подарунок Несвітая. Ось це маленький, маленький подаруночок. Подарунок Несвітая. Бачите, отут рядом возле нього абрикоса. Абрикоса має на нього вплив. І він розігнатися не може. Хоча будемо потихесенько його розганяти, дуже хочу його спробувати, який він на смак. Погнали далі. Ось тут у мене в углу, ось цей, от, ось дві лозинки. В цьому році хочу його перепривити на Лідію, додати. І дещо там, дещо щось. Це рататуйчик. Рататуйчик в такому місці, будемо його розганяти і дивитися, що він покаже. Хоча може бути так, що ось рядишком біля нього знаходиться мускат перлинний. Смачніший виноград, прекрасний мускат, вино з нього, м-м-м, це навіть не передати, яке смачне вино з нього. У мене він середньорослий, в цьому році десь кіл двадцять дав, але, але, але з нього, його з'їли і сказали дай ще. Так що, ну, що було, то було. Далі, Еверест. По Евересту перевантаження на, перевантажений був дуже сильно. На, ну, це так постійно у нас гримить. Перевантаження було сильне, І на наступний рік будемо робити від кількості пагонів п'ятдесят відсотків на врожай, тобто п'ять-шість грон, не більше. Це Еверест. Так, підемо по... отак от. Це у мене заміщуючий кущ для Вікторії, фруктовий смак. Ось цей маненький, маненький, маненький. Це Хеллоуін на своєму корінні з черенка. Кажуть, треба приклеювати. Наступний Зоренька. Зоренька цікава, треба тільки не перевантажувати. Можна різати на ріжок, вона врожайна. Так, отут все порізав, отут. Бачимо, вона в цьому році не жирувала, була перевантажена, будемо її відновлювати. Наступний. Ось цей, ось цей парень, ось цей, ось, ось цей. Це цимус. Ушов в зиму раніше за всіх, листя впало. Перевантаження не було, ягідка була цікава. Експеримент з... Це у мене золоце, кишмиш золоце. Проекспериментував в цьому році на ріжочок. Все було з врожаєм. Оцей раз, два, три, чотири, п'ять. От п'ять оцих на ріжок залишаю на наступний рік. Дивлюся, як воно працює. Тут повипадало дещо, дещо залишилося. На цей рік, на цей рік по... Ой, щас, минутку, сонечко світить. Ось тут залишу шість пагонів, не більше. Вообще навантаження на нього буду розраховувати десь, десь не більше двадцяти. Не більше ні в якому разі, ні в якому разі не більше двадцяти пагонів на ріжок. О, на ріжок, на кущ. Тому що було перевантаження, слабувата ягідка, слабувата. Давайте наступний. І так, наступний у нас оце сказка калугінська. Кишмиш дуже задоволений, тягне. Навіть після... Робив я на ньому гіберелін. Чуєте, як гайпає? Це у нас таке постійно. Було десь тихо, ну то по ітогам. Що по ітогам? По ітогам у нас в тому році було, ну може, два рази було в Херсоні тихо, дня по три. Один раз з вісімнадцятого грудня до двадцять четвертого, два, шість, п'ять, п'ять днів було тихенько. Так, і там було ще три дня, десь щось теж було тихенько. А то все гепає, гупає, це повний піпець. Ну ладно, ми не ото. Е, сказка. Сказка себе показує дуже гарно. Е, її не треба перевантажувати. І якщо у вас йде капелька полів, капелька полів, тоді можна вантажити. Якщо нема, як у мене, поліва капельного, тоді треба з нею бути дуже обережним. Так, наступний. Емірчик. Емірчик – це такий виноград, якому потребу... який потребує полів. Чому? Тому що він, по-перше, крупноплод. Капець, який крупноплод. По-друге, у нього є свої забобони. І з цим треба працювати. Так що, ну, Емір, мені, Емір в цьому році <clears throat> врожаю дав одну гронку. І, ну, що маємо, що маємо. Далі, далі у мене оце, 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 оце і ось сюди. Ось, зараз я покажу, на арочку вивів. Ось тут. Оце аватар. Бачите, все підрізано коротко. Було б велике перевантаження для аватара. Аватар на своєму корінні. Будьте обережні, не перевантажуйте. <clears throat> Це по-перше. По-друге, нормуйте врожаєм. Чому? Тому що якщо у вас нема поліва і у вас засуха, як в цьому двадцять п'ятому було сезоні, то він, скоріш за все, погорошить та дасть кишмиш невеличкий, багато, але не невеличкий. Так що з аватаром треба бути дуже обережним. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Блін, кінець сезону зробив, начало, на начало наступного сезону зробив, блін, одинадцять минут. Хто додивився, підтримайте україномовний контент, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. І до зустрічі.